Всім привіт, друзі, з вами я, D2vi_sime. Сьогодні будемо грати в гру під назвою Hide the Body. А перед початком цього відео нажміть, будь ласка, на вподобайку, щоб мене підтримати. І також е, нажимайте на е, кнопку підписатися, хто ще не підписався. І також нажимайте на дзвіночок, щоб пропускати мої нові відео. Ну, ви знаєте. І ще підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там я буду постити новості про себе і новості, коли будуть виходити ну, мої нові відео. То що, друзі, погнали починати.
Feel my own adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
Так, ну що, друзі, погнали починати. М, Давайте вам так скажу. Оцей режим зв'язаний тим, що треба. м, Короче, це треба просто ховати, е, ховати тіла. Давайте так скажу, як починається гра. Коротше, ти спавнишся в локації, наприклад, ось. І тобі там дається ножичок на тумбочці. І там приходить якийсь там незнайомець, і його треба вбити. А потім, а потім оцей треба, потім оцей треба його. Потім треба його заховати, тому що там е, буде показувати, що там через пару секунд прийде твій друг. І він повинен знайти тіло. Якщо не знайде, значить почнеться і значить появиться новий цей, цей новий незнайомець, і треба його знову заховати. На тобі. <laughs> Так, дивіться, тепер все. Тепер дивіться, треба його десь заховати. Наприклад, такий ось цей контейнер, давай. Давай. Ти що такий важкий чи що? Давай, залізай. Е, так куди ти падаєш? Капець, давай, залізай. Давай залізай. Давай залізай. Да, вот такий вони звуки. Капець. Капець! Дивіться. Капець! Зараз він при- зараз друг мій прийде. Давай, залізай вже. Та капець. О, давай, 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 давай. Давай, давай, давай. На, да, да, так його продавить. А, все, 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 зараз друг прийде. Все, все, все. Не замітив? Та давай. Капець, за... Все, все, все. Ай, замітив. Він замітив, да, блін, капець, я, блін. Фігово його засунув. Тоді давайте почнемо заново. Ну да, це так вам скажу, це дуже важка гра. Ну, це, ну там ще, типу, є сложності, це я граю на самій легкій, виходить. Звісно, да. Це я граю на самій легкій. Зараз будемо ми це вбивати На тобі, чувачок. Тепер беремо тіло. Блін. Тепер я сказав тіло. Ми-ми-ми-ми-ми. Так, так. Відчиняємо і. І отак от садимо. Опа! Ні-ні, тихо, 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 тихо. Тобто не треба, не треба. О, все. Все, я його заховав, друзі. Все. Зараз друг прийде через пару секундочок. Так, друзі. Давайте зараз він прийде. Все, все, йде. Шукає, дивиться, він дивиться на що тепер заходить в дім. Значить, до речі, його можна кікнути, типу, щоб він не шукав, за дев'ятнадцять робоксів. Ну, звісно, в мене таких грошей немає. Тому... Тому... О, до речі, кстати, тут щось таке цікаве додали. Отаке. Я щось не бачу. Він тепер йде наверх, в цю комнату. Тут нічого такого немає. Іди сюди. Іди в цю комнату. Да, до заході. Ось йди в ванну, якщо хочеш. Все, тут нічого такого нема. Так, він каже, що він скоро ще прийде. Все, мені ось, бачите, з них засчитало од, е, тіло одне. Тобто в мене одне тіло заховане в домі. Так, зараз знову сюди. На тобі, чувачок. Тепер погнали його знову ховати. Так, давайте його в холодос закинемо. Ось. Це відчиняємо. І треба, треба зробити якось так, щоб він помістився. Давай! Давай, давай, давай. Давай. Есть слово надо. Есть. Нема такого слова, не хочу. Есть слово надо. Давай, все, о, все. Чітко заліз, все, чітко заліз. Зараз знову друг прийде. <clears throat> Подивимося, знайде він чи ні? Цікаво, знайде він його чи ні? Ти, диви оцю, він до сих пор звуку робить. Де? Де? Просто, просто він так от, так от іде по направленню, так от. Поворот, назад, поворот, поворот, потім сюди, потім сюди, потім отак, отак от якось периметр обходить. Отак от ходить. Чекає все. You can't stop killing. А, ти, ти знову вбивати людей. Не хочу вбивати. Я не хочу. Це суть гри. Незнайомець. Все. Так, головне тільки, знаєш, який прикол, може не потеряти, бо це може просто десь кудись улетіти і все. Та хера звуки там робити, I'm sorry. Що, за що ти вибачаєшся там? Так, давай далі. Що там у нас? Давай, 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 давай.
Все, мінус. Так, давайте погнали його. Все. Так, ось, давайте сюди попробуємо його засунути. Якщо, звісно, в мене вийде. Ні, то це не. Це можна його так от перевертати. Ну-ка. Давай. Давай, є слово "хочу". Є слово "надо". Є, нема такого слова "не хочу", є слово "надо". Тихо. Давай, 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 давай. Давай, закривайся. Та не надо. Давай, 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 та залізайте. Капець, зараз. Все, капець, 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 капець. Все, він зараз. Все, капець, я програв. Як програв? Капець. Він тупо не залізав, блін, в шафу. Ой, блін, на цей в тумбочку. Цей капець, блін. Не вийшло. Так, давайте підемо в лобі, тому що в мене є сто. Е, скільки в мене? сто сорок п'ять монеточок. І ось тут є магазин, за що можна купити. Дивіться, тут є цей banana peel. Ну, цей бананова кожура. Я не знаю, навіщо вона це? Це для друга, чи це для незнайомця, чи що. Ну, бокс це, типу, це плюс, типу, плюс ще один захований труп, зразу кажу. Ну, лампа це щоб, типу, було світло, це, ну, швидко бігати. Шарик? А навіщо він? Так, а це trap. Ну, це, ну, цей капкан. А це Spring Poison. А що він робить? Фіг його знає. Ось тут, а тут ось у нас є карти. Дивіться, кожна, де ось оці три карти сто шістсот п'ятдесят, це дев'яносто, а оці оба дев'ятсот п'ятдесят. Блін, ну ладно, погнали далі. Погнали далі в каточку. Кстати, а тут ще є ось карточка туторіалу. Давай попробуємо на ній. Попробуємо на ній. Попробуємо на ній зіграти. Тому що я грав на цьому, на цьому доміку, а тут, а ось тут ось. А ось тут ось є туторіал, да? Так, ну допустимо. Ой, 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 все поверняв. Так, а де ніж? Де ніж? Ось ніж. Так, ось ніж. Так. Давайте, як в Murder Mystery. На, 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 на. Вбили і все. Кстати, до речі, хочете, хочете, щоб я записала цей Murder Mystery два? Якщо ж ви хочете, то напишіть в коментарі. Так. Ховаємо його, коротше, ховаємо його в шафу. Тихо, тихо, давай, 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 поміщайся. Все. Все, його не видно. Так, а ну зараз прийде друг. Получається. Чи що? Так. Так, і дивіться, тут дофіга місця, можна дивись, можна за цими штуками десь. Я заховав в шафу, а тут можна за шафою заховати. Наприклад, або за теле... телевізором можна. Тобто тут багато місця за.
А ну, дивись, я ще пішов шукати, дивись. Просто отак ходить квадрат. Просто проходить так от квадрат. Дивись, ось тут, ось тут теж можна заховати. Ну, коротше, блін, це просто карта, це, типу, що тут можна такі якісь предмети тут є. Ну, коротше, да, тут ось, типу, тут обучення таке невеличке. Ось для ПК. Це, це, типу, ну, це, типу, курсор відкрити. Що це, типу, присісти, конс... Так, ну, це консолі, тобто, зрозуміло, типу, зажати G-Tab або X. Так, допустим, все. Все, друг пішов, тепер погнали по ножик і зараз будемо вбивати наступного. Не-не-не-не-не. Зараз ти будеш не ве-ве-ве-ве ховатися. Так, а ну дивіться, тепер ховаємо його за оцю, за оцю штуку. Все, ну, в принципі, його не видно, так? Його, в принципі, не видно. Ну, давайте поставимо. Поставимо на місто клумбу, щоб було красиво. Що ж таке, постався? Та що ж таке? Постався. А, блін, постався. Як поставити мені цю клумбу? О, все, поставилось. Тепер, блін, телевізор треба показати. Все. Ну, дивіться, я його заховав туди. Ну, в принципі, якщо буду тут проходити, то може через щель вже побачити. Ну, зараз подивимося. Ну, дивись, він просто отакий квадратик проходить. Ну, дивись. Якщо буде отут усе проходити, а ну, подивись. Де ось він проходить? Отак от він проходить, проходить. Отак от. І не замітив. Все тоді. Він не замітив все тоді. Все, тоді все так от типу ходить, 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 ходить. Добре, не замітив знову. Все, тоді круто. Да, все, йде, знову кажу, що він, що він скоро вернеться. Все, тоді давайте. <clears throat> Чекаємо нового цього незнайомця. Давай, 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 давай. Так, а ну тепер, тепер треба його заховати за шафу. Отак от, все, його тепер, тепер він телевізор впав. Та що ж таке? Так, телевізор, давай. Отак от. Хоча, блін, ти так фігово стоїш. А ну-ка. Ні, просто це ти в сторону можна трошечки? Ой, трохи не пос... Так, давайте його так. Та що ж таке телевізор? Опа. Та що ж таке, як ти падаєш? Чого ти падаєш? Ну, таке питання. О, все, нарешті. Так. Давай тумбочку, тумбу трохи подвинемо. Дивись, тупо два тіла що ховаються. Давай на всякий випадок. А, ні, їх нельзя то. Якщо їх подвигати, то все буде. То, можливо, їх просто так от висуну трохи і друг їх оцей. І друг мій його по... друг побачить.
Ну, та й, в принципі, можна тут ще, можна тут ще тут четверо, можна, в принципі, ще двоє. Можна двоїх засунути, в принципі. Тут за, за телевізором ще, за оці, блін, штуки, за оцю штуку. Ось ще є шафа, ось ще є такий морозильник, ось. Ось. Все. Друг пішов, у мене вже три тіла. Цікаво, скільки ми це зробимо. Давай, давай. На тобі, чувачок. Тепер біжимо. Давайте, давайте ще, ще раз туди його якось положимо. Во, дивись! Просто ідеально. Дивись, де капець, це в мене тут склад. Дивіться, вроді би ж обичний цей. А тепер дивіться. <laughs> Тупо склад трупів. Тупо склад трупів я тут ось. Ось, дивіться, склад цих тіл. Можна так сказати. Та й може тут, в принципі, ще одну даже помістити, або даже ще троїх можна, в принципі, помістити. І прям непогано можна заробити. <clears throat> Так, все. Друг вийшов. Вийшов на охоту. Хм. Ну, наблюдаю, що він буде таке робити. І не замітив моїх трупів, я ж кажу. Просто хороше місце, прям ховати за оцю таку, за шафу і за оцю штуку. Ну, де можна складати речі. Так, все, він сказав, що він скоро вернеться тоді. Так, він просто пропадає в пустоту якусь. Все, тоді беремо оцей. І. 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 Кея! Ніндзя. Так, ладно, тоді погнали. Погнали, давай в шафу заховаємо. Ну все, давай. Чи, чи, чи давай вообще в морозильник вообще можна? Давай морозильник його закинемо. Пускай заморозиться буде м'ясо. Буде на м'ясо його. Все. Давай, давай, давай. До речі, можна ще, ще тут ось за ними заховати. Просто, я не знаю. Давай на всякий випадок відчинимо, щоб я не відчиняв, то не тратив время. Я тут стою, подивлюся на облака, все таке. І сонечко, сонечко, як світе. І пустоту вниз, і воно бачу місяць. Або луну. Давай, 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 давай. Давай, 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 чувак. Тут ніяких трупів нема. А, тут ніяких трупів нема. Чувак, давай, давай, давай швидше, давай швидше, давай швидше. Я ось, да-да-да, молодець, що ти йдеш. А я тут... А вже, якщо друга вбити, якщо... Зачекай, зачекай! Блін, не встиг. Блін, не встиг.
Вибачте. Так, все, погнали цей шафу його заховали. Диви, диви, як воно той. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Ой. Тун-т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 ун. Ти що? Ти що, живий? На самому? Ти що, живий насправді чи що? Давай, давай. Е, е! Що це таке? Ви це бачите? Що це таке? Дивіться! Це що це? Це що таке? Так, а, подожди, а можна тут перевернути цей шаф, в принципі. Диви! Диви, ногу видно! Диви, просто ногу! А, все, капець, все, я походу програв. Я походу програв. Тому що тупо ногу видно, тупо ногу видно. Що? Що? Ти не замітив? Ви б це бачили? Він тупо, він, не- він тупо не замітив, блін, як? Як він не замітив? Що? Ти що, на приколі? Капець, дивіться. Як? Як? Я не можу тупо його здвинути. Ну все, тоді лежить, ага. Тоді все лежить, виходить. Тоді все тут усе тут можна якось заховати його. Капець, це баг. Просто баг. Тупо ногу видно. Може це я просто. Може, подожди, може це я реально тупо поставив, він не замітив? Цікаво. Так, ладно, погнали мою ничку ховати, як завжди. Дивіться, тут тупо три трупа і буде чотири. Ва-ха-ха. І тут уже чотири трупа тут усе лежати. Да, ось як виглядає склад маніяків. Я вам так скажу. Так, а мені, подожди, подожди, мені цікаво, я зможу вбити свого ж друга? Ладно, просто десь. Давайте тут усім точно буду тут проходити. Тут просто станемо. І будемо чекати. Да, сюди проходить. Е, е, ти що, замітив? Нельзя, фу, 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 кака, фу, кака. Хм? Да. Він замітив. Ну, і капець. Подожди, а як я в прошлый раз не замітив? Подожди, я реально просто став і він не замітив його? Ой, капець, блін. Ну ладно, зато заработали шістдесят монеточок. Непогано. Ну що, друзі, непогано пограли. Ставте, ой, хотів сказати, нажимайте вподобаєчку, нажимайте кнопку підписатися, хто ще не підписався, також на дзвіночок, ну все таке. І не забувайте переходити на мій телеграм-канал. Ну що ж, до побачення, друзі.
Feel my own adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.